Ох, сьогодні додому, а я вже звикла до всіх. Я теж, особливо до тих млинців на сніданок.
І Ксенії, яка віддавала їх мені. У нас стільки було яскравих емоцій. Пам'ятаєте, як ми запалювали на дискотеці?
Ну що, друзі, піднімаємося, танцюємо разом з команди «Дзиглики». Всі, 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 всі пам'ятають рухи і повторюють за командою.
Nella testa funziona a metà, ogni tanto parte un suono che fa. E ogni volta che mi parte sito imbarazzante, come quella volta che stavo al ristorante.
Так класно танцювали. Стоп! А де наш гном блискунчик?
Який ще гном? Талісман табору. Його завжди ставили під деревом біля їдальні. Маленький, з синім ковпачком.
А я його вчора ще бачила, а сьогодні нема. Може, він ожив і втік у ліс?
Давайте шукати. А може, його хтось з'їв?
Я точно його не їв. А він точно був? Можливо, це все сон?
Досить жартів. Без гнома ми не можемо поїхати. Це символ нашого табору.
Давайте шукати. Я знайшов слід, шкарпетку і записку.
Гном втомився. Він пішов спати. Якщо хочете його знайти, йдіть туди, де печиво ховають.
Наш гном блискунчик був у коробці з цукерками. Ну, нічого дивного, я теж там іноді ховаюсь.
Я думала, що ми його загубили.
Вау, це так прикольно. Запишу про це в TikTok.
Хай блискунчик чекає нас тут. До наступного року ми повернемося, правда? Правда!
А тепер TikTok.
Think about the way that we live today. Think about the way how some people play. Think about the way that we live today. Think about the way. Think about the way.
Тривала зміна тут, багато подій різних сталося, і розказати все це хотілося, і щоб на пам'ять зосталося.
Дорога матусю, дорогий татусю, у мене все добре. Годують нормально. Холодно часом, але не критично. О, пам'ятаю, як ми вперше ходили на прогулянку по території і бачили оленя і качок.
Діти, хутенько йдемо до студії.
Що? Е, які качки? А, це ті пластмасові в озері, які виглядали як справжні?
Пам'ятаю, як ми з дівчатами макіяж та зачіски робили, старалися, готувалися до дискотек. Гарні такі виходили, пишні.
А давайте всі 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 разом танцюємо з командою Лісовички.
Пу-пу-пу, щось робили. О, точно. Це, певно, про фешн. Так, робили ми його довго. Матвію костюм літні Карпати, Кирилу головний убір кріпера, макіяж для Діани, для Поліни зачіску привидів. Ще був якийсь там гонщик. А, точно, для Ромчика капелюх білий гонщик.
Збираємось на свічку. А от вечором ми всі обговоримо наші враження за день на свічці, але свічки тут немає, щоб нічого не згоріло. Ось зміна у таборі вже пролетіла. А я ще додому спочатку хотіла.
Так швидко, на жаль, увесь час пролетів. Давно уже втратив мить усіх днів.
Матусю, татусю, за вами сумую.
Ми скоро побачимось, я вас дуже ціную. Спасибо вам, друзі, за спогади наші.
За сміх і моменти смішні та найкращі.
За виступи й танці. За посмішку вранці.
Позитив та завзятість.
Спасибі всім вам за ці дні незабутні. Повернемось ми ще на зміни наступні.
Дорогі матусю, дорогі татусі. Воу, які ще пластмасові качки? Звідки олені? Боже, що там було, такого було?
Ага, ого, що? Вони там що? Які ще привиди в волосі? Боже, моя дівчинка! Ох йой, що ж там такого сталося? Як же ж...
В нас є група для батьків, там ми переглянемо, як в них відпочинок проходив. Фух, ніби все спокійно. Ох, як ми сумуємо за ними.
Сьогодні у нас особливий вечір. Ми сидимо в колі, у нас сьогодні остання свічка, і це коло – символ нашої єдності.
Найсмішніший момент для мене був, коли ми репетирували виступ. У нас нічого не виходило серйозно, бо ми весь час сміялися. Але саме це зробило виступ особливим.
А я пам'ятаю, як ми вчили нові рухи. Потім ми йшли по території табору, і всі одночасно починали танцювати. Люди дивилися на нас здивовано, але нам було весело.
Для мене найкращим був день, коли ми будували башту з кубиків. Вона простояла всього дві секунди, але ми кричали від радості так, ніби виграли чемпіонат світу.
У таборі навіть найсмішніші перемоги стають найбільшими.
Я ніколи не забуду наші кімнатні концерти. Замість сцени стільці, замість мікрофону розчіска. Але атмосфера була краще, ніж на справжніх концертах.
А я хочу згадати сюрприз для наших вожатих. Ми довго готували танець і хоч трохи хвилювались, але потім вожаті так щиро раділи, що це був один із найтепліших моментів.
Bing, bing, bam, dum, dum, ba, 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 bum, ba, dum, bum, bum, ba, ba, bum, bum, bum.
What's going on?
Ding, ding. Crazy. Ding, ding.
А мій улюблений Вечори, коли ми просто сиділи і говорили, без ігор, без музики, без галасу. Ми були справжніми друзями.
Саме такі прості моменти показують, що головне не подія, а люди поруч.
А ще фотосесії. Майже щодня спочатку ми просто фотографувались, а потім перетворили це на маленькі креативні шоу. І тепер у нас залишились сотні фото і купа смішних кадрів.
Для мене табір – це сміх. Сміх був завжди, і коли йшов дощ, і коли ми втомлювались, і навіть тоді, коли щось не вдавалося.
Ви приїхали сюди як незнайомі діти, а зараз ви справжня команда, яка має власні жарти, історії і пам'яті, що залишилися на все життя.
Я хочу сказати одне, я дуже хочу повернутися сюди ще раз.
І ми теж!
Кожне ваше слово – це частинка нашої зміни, і разом вони утворюють нашу історію.
Ого, ось воно, велике доросле життя. Перший табір без мами.
Та ну, Злата, без мами то ще півбіди, а от без Wi-Fi це вже виклик.
А мені здається, це буде магічно. Карпати, зорі, світанки в горах.
А мені здається, що головне не прогавити час сніданку або обіду, або будь-якої їжі.
Слухайте, а що взагалі роблять у тому таборі? Я тільки знаю, що будуть свічки і якісь квести.
Ой, ти не уявляєш, я тут не вперше, тому не переймайся. Кожного дня будуть круті заходи, де ти зможеш прийняти участь.
А потім повільний танець на дискотеці, і може хтось закохається.
А я закохаюсь у борщ в столовій. Кажуть, там кухарка з гір варить.
Ну ви і команда. Але знаєте, я вже відчуваю, що це буде найкраща осінь в житті.
Тільки головне не заснути на свічці і не назвати вожату мамою.
А якщо ми зберемося усі разом, нас нічого не зламає, навіть ранковий підйом на сніданок.
Карпати, чекайте на нас!
Так, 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 хто тут у нас? Новенькі? Ну нічого, зараз перетворимо вас на справжніх хайпових дітей. Ласкаво просимо в Карпати, найкращу команду найкращого табору. Ану посміхнулися, тут усмішка як паспорт.
А в нас буде море?
Та море позитиву і калюжі після дощу теж романтика.
А де гойдалки? І коли буде зорепад?
А щось по типу обіду буде?
Терпляче у нас діти пішли. Гайда знайомитись з командою.
Ну що, новачки, не бійтесь, тут не кусають, хоча на крокодилів всяке буває.
Головне правило – хайп не здається і завжди танцює до останнього.
Я не танцюю, я лежу красиво.
Може, ще не пізно втекти?
Ні, ну прикольно ж. Давайте спробуємо.
Так, народ, усі в коло. Зараз зіграємо гру на знайомство, а потім збірка біля сцени. Ввечері перша дискотека.
È una malattia, è pericolosa, statevi lontano, è contagiosa. Non so se son pazzo o sono un genio, faccio i selfie mossi alla Gue Pequeno. Non mi fumo canne, sono anche stegno. Io non faccio brutto, ma col trattore in tangenziale andiamo a comandare. Scatto foto col mio cane, andiamo a comandare. In ciabatte nel locale, andiamo a comandare. Sboccio acqua minerale, andiamo a comandare. Andiamo a comandare.
Я щойно навчилась танцювати. Це успіх.
А ще тут пахне свободою.
Ну добре, зізнаюсь, це весело.
Це тільки початок. Карпати ще покажуть справжню магію, але завтра підйом о восьмій. Не забуваємо, де ми. Ні!
Народ, фото на пам'ять.
Знаєте, діти, оце і є табір. Дружба, танці, нові пригоди і запах хвої в повітрі. І головне в хайпі, ти вже не просто дитина, ти частина легенди.
Менше спимо, більше хайпуємо!
Злата, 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 Злата. Доню, прокинулась, вже час збиратися до школи.
Мамо, мені такий сон дивний наснився. Таке враження, ніби це все було в реальності.
Ти, напевно, ще досі думками в таборі, але не переживай, поїдеш наступного року обов'язково.
Так, з нетерпінням чекатиму цього часу.
Ну що, доброго-доброго вечора, табір Карпати. На сцені команда Sunrise. Дайте шуму! Ми вже прожили цілих три незабутніх тижні, які точно залишать свій слід у пам'яті і серці кожного з нас. А зараз давайте згадаємо найяскравіші моменти з нашого таборового життя. Ранок в нашій команді – це як окремий мем. На поверсі гучно бігає Анастасія Миколаївна, збирає докупи всіх своїх, і Саша вистукує по кімнатах, щоб усі вчасно зібрались.
Дівчата, швиденько виходимо, вже треба бути внизу. Так, Настя, це штора, а не куртка. Треба тепло одягатись. Ангеліна, швейцар нам їжу у ліжко не приносить. Вставай. Альо, підйом! Єгор, Нікіта!
Увага! В Закарпатській області оголошено землетрус.
Так, що сталося? Це що, землетрус?
Та ні, то Саша так постукав, бо ми проспали.
Прокидаємось завжди весело, і це чують усі. Але намагались не запізнюватись, бо головне управління розвідки Карпат, яке очолює Анастасія Миколаївна, завжди в повній роботі. Згадаємо те саме полювання за чайником.
Так, сидимо тихо, я бачу ціль по курсу.
Якщо хтось побачить, нас спіймають і не відпустять.
Так, це незаконне захоплення, я дуже боюсь.
Так, в мене є карта. Я швидко вибігаю, забираю і все. Місія виконана.
Ура! Тепер чай під нашим контролем.
Ну, як ви могли зрозуміти, ми дуже любили пити чай. Для нас це була особлива церемонія. Ой, а ще ж був і басейн. Пацани без нього не могли жити. І ми теж там запам'ятались.
Ну шо, як вам?
Ну таке тепле джакузі, клас! Мені подобається, буду кожен день ходити.
А що там за дирочка? Народ, подивіться, вода як фонтан на плитку хлюпоче.
Ти попався, я виключаю джакузі.
Пані, я все розумію, але султан без бульбашок у воді – це неподобство.
Так, султан, дорогой наш, зараз будеш підлогу мені мити тут своїм нарядом.
Так, все, помовчи трохи, бо дівчата через нас теж будуть на лавочці сидіти.
Ой, так, басейн — це завжди було весело. Але ж не кожного дня туди ходили всі. Була ще й тренажерка, де наші потужні хлопці показували свої можливості.
В дев'ять п'ятдесят всі мають розійтись на студії, ніхто не сидить в кімнатах.
Та приклеїли, мабуть. Ой, та це замала вага для мене. Я навіть піднімати не можу.
Так, що там у нас далі по путівці? Ага, обід. Ой, це взагалі окрема історія. Наші походи в їдальню треба просто бачити. На словах цього ніколи не поясниш. Ой, так, походи в їдальню були веселі. А давайте згадаємо, як ми готувались до танцювальних батлів.
Так, ну що, давайте ставити танець. Є якісь пропозиції?
Ой.
Артем!
Артем, через дві години виступ, а ти в Clash Royale граєш. Давай вставай і роби танець. Артем, а ну встав і показуєш танець. Бігом! Вже!
Та ну чого я?
Так, вже!
Так, все, хорошо. Дивіться і вчіться, поки я живий.
Тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у.
Як ви зрозуміли, танцювати ми любимо дуже. Тому і збори на дискотеку проходять ой як по-особливому. Але у кожній кімнаті це проходило по-різному.
А коли в нас взагалі дискотека? Коли під корпусом треба бути?
Дівчата, де моя помада?
А де моя кофточка?
Та що помада, кофточка, де ключі від кімнати?
Дівчата, дайте плойку.
Та зайнята плойка, іди вже.
Боже, а наші свічки постійно такі веселі і цікаві, але і там було не без приколів. Особливо ці матраси у холі, які не давали комусь спокою.
Єгор! Єгор, у нас свічка. Сядь в коло.
Та щас, ще пару сальтух і сяду.
Ну альо, всядься вже. Господі.
Та все, все, сідаю.
Три тижні були дійсно незабутні. Скільки не було якихось непорозумінь, але все одно це було дуже круто. Ми вже стали як справжня сім'я. Може, трохи десь кайдашева, але це все теж закарбується у нашій пам'яті як безтурботній і незабутній час. Ну і наскільки ми знаємо, команди Санича завжди готують вальс, тому і ми не виключення.
Time, and it's time to win back your Again, I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I will be there. I will be there. Fight, baby, fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can break down the wall someday. I will be there. I will be there. Here we go again, all the way from the start. I never try to change things that killed our love. Pride has built a wall so strong that I can't get through. Is there really no chance to start once again?
Прийшов момент прощання, коли нам доводиться завершувати цю зміну, яка подарувала нам багато незабутніх вражень та емоцій. Кожен з нас зробив внесок для того, щоб ми завжди пам'ятали нашу чудову і рідну команду, де ми змогли за ці три тижні стати близькими один до одного та навчились підтримувати і допомагати у важкий момент.
А пам'ятаєте, як ми готували наш перший виступ? Ті самі хвилювання, а потім як ми раділи нашому першому виступу.
Ой, так, а наші перші свічки, я так тоді соромилась щось сказати.
А та сама сотня питань, де чайник?
До речі, пам'ятаєте, як в Ужгороді шукали Макдональдс і потім сиділи всі разом на заході сонця?
Так, а як Саша запалював на дискотеках?
Кожен з нас зробив вагомий внесок в нашу команду.
Ми такі різні, але змогли об'єднатися і стати одною великою командою.
Ми запам'ятаємось надовго один одному, тому що поважали та підтримували кожного з нас.
Стільки класних моментів в цьому таборі, студії, басейн, багато екскурсій, чого дізналися та навчилися, і це все ми запам'ятаємо на все життя.
Мільйон спогадів та емоцій – все це залишиться у нашій пам'яті. Та ми ніколи один одного не забудемо і обов'язково повернемось до вас у наступному році.